Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та цікаве і незвичайне заняття розпочинаю. Подивіться, які подарунки я отримала сьогодні. Це лист з віршами-загадками і чарівну коробочку. Вказано, якщо ми відгадаємо всі загадки, зможемо її відкрити. Ну що, спробуємо? Загадки любите? Тоді ось вам перша. Меблі, одяг і книжки, і цукерки, огірки продають завжди одні наші славні продавці. Правильно. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар, правильно. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста, з-під рук майстра той же колір. Як цей майстер зветься? Столяр. Молодці. Наступна. Її давно корівки знають, веселим муканням зустрічають, і за її нелегкий труд все молоко їй віддають. Так, це доярка, правильно. Далі. Золоті у неї руки. Робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. Далі. Я на кораблі служу і з матросами дружу. В морі плавати мастак, бо я справжній є моряк. І остання. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить горде ймення.
Вчитель. Молодці! Загадки відгадали всі. Діти, а що об'єднує всі ці загадки? Правильно, всі вони про професії. І тепер ми можемо відкрити коробку і зазирнути у неї. Що ж там? Так це їх знаряддя праці. Давайте пограємо у гру, яка так і називається «Відгадай професію». На екрані будуть з'являтися знаряддя праці тієї чи іншої професії. Назвіть її. І так, 1, 2, 3. Професію назви. Доярка. Вчитель. Перукар. Лікар. Столяр. Кухар. Моряк. Молодці! В коробці є ще декілька картинок. Як називають людей, зображених на картинці? Хто це? Пожежник. Пілот. Будівельник. Машинист. Медсестра. Агроном. Поліцейський. Швачка. Художник. Стюардеса.
Вихователь. Молодці! Діти, а чи можете ви зараз опанувати ці професії? А чому? Тому що кожній професії потрібно навчитися. А чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки? Запитайте їх, ким вони мріяли стати у дитинстві і ким вони працюють зараз. Ну, а в нас фізкульт-хвилинка. Відпочити прийшов час. Нумо, всі на килимок, затанцюємо танок. Молодці! Годі, діти, танцювати. Треба далі працювати. І чекає знов нас гра. Назва буде в неї така. Що роблять цими предметами? На екрані з'явиться предмет. Вам потрібно його назвати, що ним роблять та хто це робить. І так, починаємо. Наприклад, що це? Пензлик. Що ним роблять? Малюють. Хто робить? Художник. Далі. Голка. Шиють. Швачка. Ножиці. Ріжуть. Перукар. Лопата. Копають. Садівник.
Ручка. Пишуть. Письменник. Сокира. Рубають. Лісоруб. Лінійка. Виміряють. Інженер. Цеглина. Будують. Будівельник. Молодці! Діти, а як ви думаєте, в яких професіях більше жінок? Так, правильно, це вчитель, вихователь, перукар, медсестра тощо. А в яких професіях більше чоловіків? Так, це військовий, поліцейський, пожежник, шахтар, пілот. Тобто жіночі професії не вимагають великих фізичних зусиль. Навпаки, де у чоловічих потрібні сила, мужність, відвага. Діти, а які професії опанували і чоловіки, і жінки? Чому так відбувається? Які професії вам були незнайомі? І навіщо людині потрібно мати професію? Подумайте. А на світі є ще багато професій. Їх неможливо перелічити. Кожну з них будемо ми поважати, справу свою любити навчить. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!